А як цей диван спакувати в таку упаковку?
Ну, дивіться, качаєте біцепс, видуваєте з нього повітря і потім скручуєте. Це якщо простий метод. А насправді ви це не зробите в таку малесеньку упаковку в домашніх умовах. Тому що на виробництві всі безкаркасні диванчики ставляться під прес, з них витискається повітря і потім скручується. Тобто в домашніх умовах назад спакувати нереально. Але моделька Івана легка, тобто ви можете оці частинки, ну, досить легко перевести навіть на вантажному таксі. Вам вантажники не потрібні, щоб його винести. І крім того, цей диванчик, що він дуже м'якенький, зручний для сидіння, він ще розкладається в ось таке півтора спальне місце. Це велика перевага диванів, тому що вам не потрібно навіть для прибирання, вам не потрібно там вантажники, вам не потрібно якась машина, щоб його занести. Достатньо буде вантажного таксі або навіть універсалу. В універсал він, в принципі, також влізе. Тому диванчик Івана, інші модельки, якось, наприклад, Тедді у нас стоїть. Експром диванчик стояв до вчора, вже продали. Це все можна замовити на сайті Soloha.ua з безкоштовною доставкою по Україні, бо приїде вам диванчик в ось такій упаковочці. І в шапці профілю телефон для зв'язку.